На перон прибуває потяг. На мокру від рясного дощу платформу виходять з вагонів люди. Це мешканці Донеччини, які прибули в Олександрію евакуаційним потягом. Ті, хто не може самостійно пересуватись, їх на ношах виносять поліцейські та представники Червоного Хреста.
Рятувальники, я думаю, ви бачили, допомагають людей саджувати з потягів, супроводжують до автобусів. І зараз чергові караули супроводжують автобуси і там також надають допомогу по висадці цих самих маломобільних людей до лікувальних закладів.
Валерія евакуювалась із Торецька. До Олександрії переїхала не усією сім'єю. Удома залишились її родичі, пенсіонери. Вони також, каже жінка, готуються до переселення. Із зони бойових дій переїхали, бо російські окупанти гадять по житловим будинкам ще більшою зухвалістю.
Мы очень начали переживать за, за наши жизни, пришлось выезжать.
Молода жінка звернулась на гарячу лінію Донецької обласної військової адміністрації. Повідомила, що хоче виїхати з міста. Валерію вже доправили до Покровська. Саме звідти вирушає евакуаційний потяг.
Эвакуационный автобус был бесплатный, э, поезд тоже был бесплатный. Нас там э, кормили волонтеры, э, встречали, помогали. Э, Мы ничего не продумывали, никакие планы, мы поехали так, как будет дальше. На месте разберемся.
На вокзалі рятувальники встановили намети з ліжками для відпочинку. Людей пригощали гарячими напоями та печивом, підготували безкоштовні страви з польової кухні. На всіх етапах евакуації люди отримали необхідну допомогу. Серед них оформили статус внутрішньопереміщеної особи, щоб у подальшому вони могли отримати грошові виплати. Євгенія Погрібна працює психологом у рятувальній службі. Її першочергова задача – стабілізувати психоемоційний стан евакуйованих та допомогти уникнути паніки на новому місці. Для цього у наметовому містечку облаштували робоче місце фахівця.
Розташовано пункт екстреної психологічної допомоги, який оснащений всім необхідним для надання першої психологічної допомоги. Зокрема, там можна проводити різні техніки, як розвантажувальні, так і стабілізацію психологічного стану. Е, Які ж техніки ми використовуємо в різних станах, ми підбираємо під кожну людину індивідуально.
Розміщення, харчування, працевлаштування, навчання та дошкільна освіта – цими питаннями вже займається місцева влада.
Олександрія приймає переселенців у місцях компактного проживання, які належать комунальній власності. Тому, звичайно, ми готувалися до цього дня, у нас готові ліжкомісця, Е, Ми їх годуємо, тому що там є кухня. Єдине тільки, що ми годуємо, зараз ми запросили наших благодійників, спонсорів, і Міжнародний фонд World Central Kitchen нам надав продуктові набори, і ми будемо годувати за рахунок продуктових наборів, які вони нам надали. В подальшому, звичайно, у нас всі переселенці, які проживають у місті Олександрія, вони отримують два види допомоги. Від ООН, від продовольчої програми ООН і від World Central Kitchen. Діти у нас, якщо батьки працюють навіть віддалено, вони мають довідки про працевлаштування, і ми дітей забираємо у садочки. Діти шкільного віку можуть спокійно записатися до нас у школу, всі школи їх приймають.
Наразі на Донеччині оголосили обов'язкову евакуацію. До настання холодів з Донецької та Луганської областей потрібно евакуювати двісті двадцять тисяч людей. Виїзд з районів евакуації безкоштовний. Олексій Меркулов, Анна Немощ, Віталій Новіков, Донеччина T V.